Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив засняти таке нове відео. Сьогодні буду підмінювати воду в цьому акваріумі і трохи робити такий там редизайн. Тому залишайтесь, буде цікаво. Так, з приводу хіміантуса. Я там на тому тижні, коли випускав відео, то мені писали в коментарях, я обіцяв там людям відправити безкоштовно, коли буду обрізати хіміантус. Тому пишіть мені під цим відео, хто там мені писав, і я вам відправлю. Тільки нам треба якось буде там з вами зв'язатися. В принципі, можете мене знайти в Фейсбуці. В Фейсбуці Максим Колісниченко. Там я на аватарці в велосипедній формі. І в окулярах там, ну, знайдете. І пишіть мені на Фейсбук і свою адресу, і я вам відправлю новою поштою хіміантус. Я на наступному тижні буду його вже обрізати, на цьому ще не буду поки, а на наступному. І поки там ви будете мені писати, я вам повідправляю. Так, все, по хіміантусу, значить, зрозуміло, вирішили. Так, далі. Ось про цей мох, який я тоді в мене був в теплиці, там я його прибирав з коряги, бо він там нітчатка на нього збиралася. Ну, вона, в принципі, бачите, і вона і знову збирається. Може, камера це там не передає, але вона є там. Ну, якось так це виглядає, в принципі, нормально. Може, воно там із часом пройде, а може, навпаки, її там буде більше. І я буду прибирати нітчатку, бо, ну, точніше, мох разом з нітчаткою, бо воно і на інші рослини розповсюджується, тому буду прибирати. І коряга також, бачите, вона так позеленіла, я не знаю, може це і нормально. Може там якісь пори моха туди попадають, воно там буде рости, але щось воно якось не дуже виглядає. Взагалі в мене з мохом завжди були проблеми в будь-якому акваріумі. Чомусь завжди він на себе збирав. Ну тут я навіть так нема тут ніякого там сміття на ньому, там нічого. В принципі, він чистенький, але нітчатка вона є. Ось. Тому я буду прибирати і буду прибирати ось цю корягу. Вона класна, фактурна, але ну, якось я її тут не зміг нормально розмістити. Спочатку була така задумка, щоб не було видно фільтра і грілку, але Там все одно видно, і вона там так не стає, як я б хотів би. Намагався її там якось прикріпити, але то не дуже зручно. Тому корягу я буду також прибирати, буду прибирати мох і буду щось там на тому місці нове. Щось поставлю з іншого акваріуму, напевно, це буде папоротник. Ну, подивимось. Ну і, до речі, скажіть мені, як у вас росте мох. Скажіть, які у вас з ним проблеми, чи збирає він на себе водорослі, ну, а саме нітчатку, чи може якісь інші проблеми. Буде дуже цікаво почитати, бо мені, в принципі, я навіть не розумію, як там, знаєте, люди роблять там шарники, так називаємо, вони там прям весь акваріум з одного моху там роблять. Ну, там я не знаю, там, напевно, треба якось дуже там доглядати, бо, ну, в мене зовсім не виходить зробити, щоб мох був красивим, щоб був таким зеленим, насиченим. І якось не виходить. Так, ну ось такий план на сьогодні. Стосовно цього акваріуму буду змінювати трошки дизайн. І потім вам покажу, що з цього вийде. Ось півник. До речі, про півника, якийсь він останнім часом не дуже активний. Я тоді отож анциструсів віддав в зоомагазин, що вони його вбили. Я думаю, що в принципі, може, то справа була і не в анциструсах. Ну, якось він так, знаєте, і не відійшов. Чи може просто він захворів. Ну, якось він дуже такий лінивий став. І поїсти не завжди він випливає. Навіть коли там біля нього корм пропливає. Ось зараз, бачите, також він це ще так, в принципі, нормально, що він зараз так виліз. Ну, сьогодні я рибу не буду годувати. Я коли підмінюю воду, то рибу не годую. Ось. Ну, наче, в принципі, плаває він нормально. Ну, подивимось. Бачите, <laughs> він дивиться, що я його знімаю, і прям в камеру. Так, все, зараз буду підмінювати воду і потім вам покажу, що воно там в мене вийшло. Все, підмінив я воду.
Прибрав я корягу, прибрав мох, все, я його викинув. Вже більше не буду я його нікуди саджати, там виставляти, все. Нехай. Щось в мене з мохом не виходить. І з іншого акваріуму я сюди ось поставив цей папоротник тонколисний. Він там на карпатському камінні. І ось так якось більш свіжо. Так мені більше подобається. Поки нехай буде так. Звісно, можна було ось цей лимонник пересадити, пообрізати у нього маківки і туди. Ну, але нехай, думаю, росте. Лимонник. Вирішив поки що його не підстригати. Я його нещодавно обрізав і пересаджував в інший акваріум. В принципі, він ще не дуже великий, нехай ще поросте. Ну і так він з папоротником на одному рівні по висоті. І, в принципі, нормально. Тепер в цьому акваріумі в мене всі, ну не всі, але дуже багато відтінків зеленого. Так, може, камера це і не передає, але ось цей папоротник, він такий більш темний зелений колір має. Дуже схожий на ось цю буцефаландру. Вони майже, майже однакові. Коли дивишся в камеру, вони однакові. Але коли без камери, то все ж таки відрізняється. Хіміантус трошки світліший за папоротники, за буцефаландру. Ну, лимонник ще світліше. Ось та бакопа каролінська, вона така більш матова. Також вона насправді відрізняється. Але камера передає, ну, що наче вона такого ж кольору, як і лимонник, але також має інший колір. Ось цей широколисний папоротник, але він щось в мене якимись точками чорними йде. Ну, але він так потім якось відходить і знову зелений. Ну, ось там трошки ось нітчатки також на ньому є. Ось той ломаріопсис, самий такий темно-зелений матовий колір має. Ну і фітофільтр зверху також має свій зелений колір. Звісно, тут не вистачає червоного, але тут є рибки яскраві. Ну і ось той фільтр торчить <laughs> з грілкою. І вони також тут додають типу того червоного кольору. Ну, ось якось так вийшло. В принципі, Без коряги, без моха. Так більш виглядає по-літньому. Півник вже сюди ліг відпочивати. Вже знову, бачите, тоді він там лежав на хіміантусі, а зараз ось тут приліг. До речі, коли я знімаю, він ось так завжди з'являється біля скла і наче слухає. Дуже розумна рибка. Не хотілося, щоб вона захворіла, бо якось вона все ж таки так виглядає пасивно. Ну, може, так просто зараз такий період. І він такий дуже розслаблений, не знаю. Буду сподіватися, що все з ним буде гаразд. Ну, зараз вода ще трошки мутна. Ну, але, в принципі, нормально. Зверху виглядає чудово. До речі, два еспейчики в мене залишилось, було 4, залишилось 2. Ось за один тиждень дві розбори еспей загинули. Щось, не, ну, може, вже їм час пройшов просто. І залишилось два еспейчика, дуже така класна рибка. Мені подобається. Ось вони тут. І вони, в принципі, завжди разом плавають. Навіть от тих двоє залишилося, і вони, в принципі, так тримають таку <laughs> невеличку стайку з двох осіб. Ось ці тетри, ось ці розбори кліноп'ятністи також, бачите, вони разом. Ну, але вони не так, еспейчики більш якось так тримаються разом, просто їх також троє залишилось. Ну, данюшки вони ніякої стайки, звісно, не тримають. І тетри також так плавають по всьому акваріуму, хоча вони так більш на місці зазвичай стоять, але зараз ось вивчають нову локацію, яка в них з'явилася.
Тож, друзі, всім дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, пишіть про мох, як ви до нього відноситесь, як він у вас росте. І, звісно, пишіть мені в коментарях. Буду я підрізати хіміантус і відправлю бажаючим. Скільки там в мене його буде, ну, в принципі, він гарно росте. Тому в мене тут буквально з однієї гілочки ось тут все це і виросло. Я просто його підрізав, висаджував, підрізав, висаджував. І ось так він, в принципі, в мене виріс. Десь за півроку. Ось такий килимок в мене з'явився. І в іншому акваріумі також зараз я посадив там так в куток в один. І також підрізаю, висаджую, підрізаю, висаджую, щоб він так густо ріс. І він виростає, в принципі. І там, і там він у мене в піску росте. Ну, тут навіть він зайшов ось сюди на базальт. Я його тут не висаджував, але він ж по ґрунту стелиться і йде. І ось він пішов ось сюди на базальт. Але я тут його підрізаю, щоб він туди вже не заходив. Все, ось такі справи. Всім дякую за увагу. До побачення.